Примхи погоди. Чи впоралися комунальники із ожеледицею на дорогах області та Рівного? Що з меню? Батьки скаржаться на харчування в школах. Управління освіти береться за перевірку.
I T V. Новини.
Доброго вечора. Снігопад та ожеледиця. Впродовж минулих вихідних дороги місцевого та державного значення перетворилися на ковзанку. Та місцеві комунальники активно працювали над ліквідацією наслідків зимових опадів. Більше про те, у якому стані дороги зараз та чи вистачить протиожеледних сумішей та техніки у випадку повторного снігопаду, розповість наша Софія Капінос.
Перемети зі снігу та ожеледиця. Впродовж минулих вихідних на дорогах державного значення у режимі нон-стоп працювали комунальники. Розчищали та обробляли автошляхи від наслідків зимових опадів. Так, за словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області Дмитра Леонтіюка, ситуація була вкрай складна, втім контрольована.
Вживали заходи, працювали цілодобово, більше сімдесяти одиниць техніки, машини, механізмів, в тому числі важка інженерна техніка, і порядка сотні людей, можливо, трошки більше, позмінно весь цей час працювали і продовжують працювати.
Дмитро Леонтіюк додає, у разі ж якщо зимові опади знову будуть рясними, техніки, як і протиожеледних сумішей, має вистачити. Каже, станом на сьогодні основні дороги розчищені, а техніка продовжує працювати на автошляхах з низькою інтенсивністю руху.
Де проїзд ускладнено, де досить суттєво позамітало. Доїзд до всіх населених пунктів станом на ранок, на кінець комендантської години було забезпечено, і зараз тривають роботи з розширення цього проїзду в місцях переметів або вже обробки покриття там, де перемети були ліквідовані. Якщо говорити про проблемні території, то це Дубенщина і це напрямок Здолбунів, Острог, ну, частково колишній Гощанський район.
Цими вихідними сніжило і у Рівному. За словами начальника міськшеу Олександра Чарухи, через незначні опади ситуація залишалась стабільною. Проблем із ожеледицею не було.
Ми максимально працювали, вся техніка справна, виїхали, обробили, почистили. В першу чергу це основні були вулиці нашого міста, щоб забезпечити проїзд громадського транспорту, а потім доопрацьовували по другорядних вулицях. І так само по тротуарах. Тобто у нас не було такого, що десь ожеледиця чи щось таке. Тобто ми, ми механізовано прибирали, в основному все це тракторами. І так само двірники, ми їх попросили, щоб вони в неділю вийшли і ті ділянки, де, допустим, де трактора не обробили, вони це вручну досипали.
І поправили.
Олександр Чаруха зазначає, попри те, що протиожеледних сумішей та техніки вистачає, рук ні.
Не вистачає механізаторів на, на трактори. Наприклад, у нас тут стоїть чергування десять механізмів, а є в одну зміну виходить шість механізаторів. Але вони пересідають на той чи інший механізм в залежності від тої задачі, яка перед ним, перед ними стоять. Тобто, якщо він треба чистити сніг, то вони сідають на такий механізм, де стоїть відвал і щітка. Треба посипати, пересідають на інший, де такі, такий, що тільки посипає. Але механізаторів не вистачає. Тобто, якби їх було більше, ефективність нашої роботи була б в ряди краще.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
У Рівному вирішили проаналізувати харчування у школах. Батьки рівненських школярів постійно скаржаться то на якість, то на обсяг, то на смак їжі у шкільних їдальнях. Зокрема, найбільше нарікань надходило на заклади освіти, де їжу для пільгових категорій привозили підприємці, бо ж понад половина усіх страв, за словами чиновників, в результаті йшла у смітник. Оскільки такі випадки зовсім не поодинокі, цьогоріч міське управління освіти вирішило детальніше дослідити це питання і запустили соціальне опитування для батьків та учнів. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Рівному взялися за аналіз харчування у школах. Передували цьому регулярні скарги батьків на їжу, що продають у їдальнях. Зокрема, за їх словами, досить часто страви на стіл подають вже холодними.
Ну, єдине, що, можливо, трохи холодновата їжа, м, хотілося б, щоб тепліше була, а так все добре, в принципі.
У мене троє дітей, всі харчуються в школі. Ну, на даний момент їм все подобається. Раніше їм не подобалося, їжа була холодна, ну і на смак не подобалося.
Нарікають батьки також і на те, що шкільна їжа зовсім не подібна на домашню. Тож діти категорично відмовляються від харчування у їдальні, а натомість просять батьків готувати їм ланчбокси.
Дитина не харчується в школі, з собою бере, то не скажу нічого. А їй смачніше все вдома, сказала. Не знаю.
Ми навіть і не пробували, бо вона якби така специфічна трохи до їжі, якби більш таке домашнє. От те їсть, те не їсть, а в будь-якому випадку ну, шкільна їжа якби не така, якби, як вдома.
Аби визначити, наскільки ситуація із харчуванням критична в окремих школах та в місті загалом, Рівненське управління освіти спочатку провело перевірку по їдальнях, спеціально створивши комісію. А тепер ще й вирішили опитати батьків та учнів, розмістивши відповідні форми на сайті та сторінці управління у соціальних мережах. Загалом розроблена анкета включає понад десяток питань.
Запитання там такого плану: яка улюблена страва? Чи, чи просить дитина приготувати улюблену страву, яку вона їла в школі? Чи просить вона приготувати улюблену страву, яка вона полюбляє вдома? Просять батьків оцінити якість харчування по п'ятибальній шкалі. Ці саме запитання є схожі і, власне, і в дітей. Тому ми питаємо, Не тільки про те, що вони полюбляють їсти, а і як вони це оцінюють.
Як зазначає Андрій Мазур, проводитимуть це опитування до кінця січня, опісля отримані результати розглядатимуть на нараді.
Кінцева мета дуже проста – побачити проблеми в конкретно взятому закладі. Тому що ми маємо телефонічні звернення, ми хочемо бачити їхні підтвердження або, власне, спростування. Що буде проведено за наслідками? Звісно, буде проведена нарада, ці результати опитування ми оприлюднимо. Ці результати опитування будуть доведені до підприємців, які, власне, здійснюють організацію харчування.
Разом із тим в управлінні освіти зазначають, аби покращувати якість харчування школярів та аби їжа не відправлялася у смітник, вони планують проводити такі анкетування і надалі. Ангеліна Бурак, Богдан Курб'як, телеканал ITV media group.
У Рівному правоохоронці затримали на гарячому чоловіка під час продажу наркотичних речовин. У гаражі та автомобілі затриманого виявили та вилучили наркотики, електронні ваги, пристрої для куріння та інші речові докази. Згодом поліцейським вдалося встановити особу спільника. За місцем його проживання вони виявили нарколабораторію та вилучили лабораторне обладнання, прекурсори та готовий продукт. Усе скеровано на експертизу. На Рівненщині викрили вагнерівця, який готував диверсії. За процесуального керівництва обласної прокуратури ес бе у спільно з прикордонниками затримали громадянина Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ге ер у. Чоловік мав прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак ер еф по енергетичній інфраструктурі нашої держави за допомогою джі пі ес-трекерів. Українські спецслужби дізналися про цю операцію ще під час перебування зловмисника на території Білорусі, що дозволило затримати чоловіка на гарячому.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто тринадцята «Диверсія», а також частина перша статті двісті п'ятдесят вісім прим. три «Участь у терористичній групі чи терористичній організації».
Про трьох братів із Рівненщини, що стали на захист України, та про виставку, присвячену пам'яті бійців полку «Азов» у Рівному, і про те, що у Костополі людей похилого віку безкоштовно навчають користуватися смартфонами, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Дружня країна. Понад шість тонн гуманітарної допомоги отримала Рівненська міська лікарня за номером два від поляків. Хто перший? У Здолбунові завершився традиційний зимовий турнір пам'яті Ярослава Гайдучика. Польща – друг України. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, до Рівненської міської ради завітали представники Граєвського повіту Республіки Польща, які не один рік допомагають нашій громаді, зокрема Рівненській міській лікарні за номером два. На офіційній зустрічі були присутні і наші журналісти, вони розкажуть деталі.
Понад шість тонн гуманітарної допомоги отримала Рівненська міська лікарня за номером два від Граєвського повіту Республіки Польща від початку дві тисячі двадцять другого року. п'ятнадцятого січня до Рівного завітали представники повіту та зустрілись із керівництвом нашого міста.
Вираженням нашого співчуття є не лише слова, але й наша допомога, яку ми намагаємося зібрати і до якої долучаються усі, хто може це зробити. До допомоги долучаються і учні шкіл, які теж намагаються допомогти і підтримати Україну. Чому саме ваше місто стало центром нашої уваги? Тому що наша допомога складалася з усього, що потребувала ваша лікарня. Спочатку це були продукти харчування, хімічні засоби, засоби гігієни, а також подарували генератор. Результатом є багаторічна та плідна співпраця, яка триває уже впродовж років.
Зі слів головного лікаря Рівненської міської лікарні за номером два Олега Шегери, допомога, яку надають медзакладу партнери, надзвичайно цінна та необхідна. Важливо і те, що вони закривають чи не усі потреби лікарні, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи потужним генератором.
І за цей період е, лікарня отримала в середньому, якщо порахувати в кілограмах, це біля шести тонн е, допомоги, яка включає в себе продукти харчування, засоби побутової хімії, це постіль, це одежа для військових, це медичні препарати, це перев'язочний матеріал. Це протягом двох років ми отримали це, і воно використовувалось повністю в лікарні для лікування наших пацієнтів.
Як розповів секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, важливість допомоги від Граєвського повіту навіть важко оцінити, адже волонтери долучаються як до збору гумдопомоги, так і до її переправлення через кордон. Напередодні польські друзі доправили до нашої громади понад дві тони гуманітарної допомоги, яка включає медикаменти, засоби гігієни та продукти харчування.
Це дійсно приїхали наші друзі, адже вони з самого початку повномасштабного вторгнення мають співпрацю з нашою другою лікарнею. От, і вони також сьогодні приїхали з подарунками. Дуже приємно, що вони продовжують це все робити, вони напрацьовують ще багато варіантів допомоги. Тобто це говорить про те, що у нас є спільна мета – це перемогти Хочу їм подякувати перш за все, адже вони приїжджають сюди адресно, дивляться на власні очі. Це є не вперше, адже наш також головний лікар відвідував і їхню, їхнє місто. Вони спілкувалися, ну, на рахунок того, що їм потрібно. І вони передали великий потужний генератор, тобто це автономна стає наша лікарня. Ми його встановили, вони хочуть поїхати подивитись і також вони допомагають там медикаментами, ліками, тобто там йде і засоби гігієни, тобто і там і одяг є, тобто це все продовжується і надалі.
Опісля зустрічі партнери відвідали другу міську лікарню та оцінили той рівень допомоги, який надає медзаклад людям, що постраждали внаслідок війни. Як розповів Віктор Шакирзян, допомогу лікарня отримуватиме і надалі, а її обсяги лише зростатимуть. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Ефективне протипожежне обладнання. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, вогнеборці Рівненщини отримали нове технічне обладнання від благодійника з Великобританії. Йдеться про протипожежну ковдру, завдяки якій ДСНСники значно швидше зможуть протидіяти займанням електромобілей та паркінгів. Більше про новітнє обладнання та про те, як його застосовуватимуть на практиці, дивіться у сюжеті нашої Лілії Мазур.
Джейсон Халл – представник пожежної охорони Великобританії. Від початку повномасштабного вторгнення він всіляко допомагає українцям. Сьогодні він приїхав до Рівного, аби поділитися досвідом із місцевими вогнеборцями.
Things change. We now have electric vehicles.
Все змінюється. Тепер у нас є електромобілі.
We have bigger risks because cars can be in underground car parks, shopping malls, airport, multi-story car parks, or now there is lots of tall apartment buildings, car parks underneath.
Ми маємо більші ризики, тому що автомобілі можуть перебувати на підземних паркінгах, торгових центрах, аеропорту, на багатоповерхових автостоянках, або зараз є багатоквартирні будинки з автостоянками під ними. Тому ризик змінився.
So the risk has changed.
Нам потрібно змінити своє мислення і подивитися на нові технології.
So we need to change our mindset and look at
Джейсон Халл провів інструктаж для однієї з рівненських пожежно-рятувальних частин. Приїхав британець не з пустими руками. Привіз новітню розробку, за допомогою якої можна гасити полум'я значно швидше та ефективніше.
very quickly.
Вогонь шириться дуже швидко, але якщо знати, що потрібно робити, у такому випадку, як ми маємо тут, ми можемо дуже швидко накрити вогонь і зупинити доступ кисню до полум'я.
And like we did here, we contain the fire very quickly um, and stop the fire from coming Therefore, the fires This can be used
Тоді воно згасне. Це може використовуватися у багатьох місцевостях, і це нова технологія.
Така протипожежна ковдра багаторазова. Вона зроблена з кевлару та коштує близько п'яти тисяч доларів. Тож нею можна користуватись неодноразово і не лише під час займання електроавтомобілей, а й під час невеликих пожеж. Начальник оперативно-координаційного центру ГУ Д С Н С України у Рівненській області Ігор Кухарчук каже, таке протипожежне обладнання для України нове. Втім, докладатимуть усіх зусиль, аби опанувати нові технології.
Це для нас нове в першу чергу. Ми його будемо тренувати, навчати людей і в подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Зробили те, що іншим не вдавалося кілька років поспіль. У Здолбунові завершився традиційний зимовий турнір пам'яті Ярослава Гайдучика. Цьогоріч він став двадцять восьмим за ліком. Участь брали вісім команд, серед яких і минулорічні тріумфатори. Про фінальні поєдинки турніру, а також переможців у матеріалі далі. Гольова перестрілка у матчі за бронзові медалі. Еліксус Хімік Танчик із Рівного у ролі наздоганяючих. Опоненти із команди «Молодіжне», що на Дубенщині, за рахунок стрімких атак раз по раз знаходять можливість залишати Дениса Пашкевича не при справах. За хвилину до кінця рахунок вкотре рівний – п'ять п'ять. Рівняни йдуть ва-банк, знімають голкіпера і розпочинають гру з п'ятим польовим. Це приносить дивіденди. Вадим Жак забиває переможний гол. Еліксус Хімік Танчик стає бронзовим призером двадцять восьмого турніру пам'яті Ярослава Гайдучика.
Молоді хлопці біжать, дуже грамотно розігрують. Десь трішки нас зловили за рахунок слизького поля, зловили на контратаках. Ми свої не забили, вони забили, але в кінці все-таки ми змогли переломити. Наша козирна гра, як би така сказати, на п'ятого. Ми забили два, два голи чи три, здається. Да й вийшла, вийшла перемога.
Потрібний результат втримати не вдалося через проблеми на воротарській позиції, кажуть хлопці із молодіжного.
Мабуть, найбільша проблема наша була це, що не було воротаря у нас. Ми закінчували цю всю гру і почали з польовим ігроком на ворота. Ми все вижили, що могли, але ще трошки нам досвіду і через рік ми будемо інші результати показувати.
Менше голів і значно більше боротьби та емоцій у головному поєдинку турніру. Другий рік поспіль хлопці із команди «Аладдін» у фіналі. Цьогоріч протистоять колективу «Базікало Є курс». Матч напружений та, не дивлячись на погоду, доволі спекотний. Після першого тайму на табло нулі. Друга половина розпочалася зі швидкого голу. Гравці «Базікало Є курс» вдало розіграли стандарт і вийшли уперед. нуль один. Голу у відповідь чекати довелося недовго. Аладдін зрівнює один один. А опісля й взагалі швидко забиває ще один м'яч – два один. Проти такого стану справ були уже гравці команди «Базікало Є курс». В наступній атаці вони зрівнюють два два. Далі усе за подібним сценарієм. Аладдін забиває третій. Гравці «Базікало Є курс» знімають голкіпера і кидають усі сили на атаку. На останніх хвилинах м'яч влітає у ворота три три. Доля володаря трофею визначиться у серії післяматчевих пенальті. Рустам Кишиєв виводить Аладдін уперед. А Микола Коляда із позначки не переграє голкіпера суперника. Далі гравці «Базікало Є курс» б'ють без промаху, але ситуації це не рятує. Аладдін реалізовує теж усі свої спроби і другий рік поспіль стає переможцем Здолбунівського турніру пам'яті Гайдучика Ярослава Дмитровича.
Перемога була понад усе. Напередодні матчу нашого колеги загинув брат. Ми хотіли цю перемогу присвятити йому, Левечку Олександру. Віддали всі сили. Я рахую, фінал максимально вдався. Інтрига була до останньої секунди. І рахую, перемогли заслужено.
За крок від золотих нагород зупинилися гравці Базікало Є Курс. Втім, кажуть, зробили усе, що могли для того, аби перемогти.
Дві команди дуже якісні, дуже гарно грають в футбол, і тому нам краще пощастило грати від оборони, ми питалися. Получилося, більш-менш наладили гру, але команда суперників дуже якісно виходила в контратаки і забила нам голи.
Участь у цьогорічному Здолбунівському турнірі пам'яті Ярослава Гайдучика взяли вісім колективів. Це найменша кількість за останні роки. Змагання відбувалися у два етапи. Спершу своєрідний чемпіонат, де кожен зіграв з кожним. Опісля гра на вибування. Команда «Аладдін» зуміла виграти і в чемпіонаті, і забрати головний приз. Більше того, зробила це другий рік поспіль.
Вперше за багато років команда підтвердила свій статус чемпіона, це команда «Аладдін», бо в нас тільки це друга команда, яка за двадцять вісім сезонів двічі підряд вигравала турнір. Колись це була еф ка «Германія», в неї рекорд чотири рази підряд.
Традиційно і по-багатому організатори нагородили учасників змагань, намагалися відзначити усіх. У Здолбунові вірять, що двадцять восьмий за ліком турнір не стане останнім. Сподіваються, що наступного року команд буде більше.
Я дякую кожному, хто сьогодні долучився, організаторам і саме безпосередньо учасникам цих змагань, які дали знов відчути емоції, жвавість, і ми бачимо, що життя продовжується і триває.
У підсумку команда «Молодіжне» отримала втішний приз за четверте місце. Еліксус Хімік Танчик став бронзовим призером, у команди «Базікало Є Курс» срібло, а другий рік поспіль тріумфують хлопці із колективу «Аладдін».
Гравці нагороджуються медалями.
Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.